«Питання», Леся Українка. Що ти говориш, любко моя мила? Се наче грім з ясного неба впав. Чи я тебе не щиро покохав? Ні, певне, ти мене ніколи не любила. Журливо ти хитаєш головою і кажеш: «В нас дороги розійшлись». О ні, я вірю – зійдуться колись, з'єднаємось навіки ми з тобою. Я поборю найтяжчі перешкоди, я маю силу, я мов дуб міцний, я дам тобі притулок затишний, обороню від лютої негоди. Мовчиш, мій друже ясний, і зітхаєш. Твоя душа за мною не жалкує, а тільки серце вражене сумує, і жаль тобі, що ти мене кохаєш. Відповідь, Леся Українка. Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання – то для тебе згуба. Ти наче дуб високий та міцний, я ж наче плющ похилий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба. Та без притулку плющ зелений в'яне. Я не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті вбогі стіни, зелений плющ оздобою їм стане. В країну смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови від мого дуба любого з діброви, і спогад любих літ повік не згине.